Вітаю. Коротше, мені сьогодні щось з Китаю прийшло. Ось така посилка. Будемо відкривати, дивитися, що там всередині. Взяв такі ножнички. Тупо рубаю так от. Оп, оп. І так. Перше, що мені прийшло, це маска. <laughs> Я заказав якусь дичь, коротше. А ну, як он. <coughs> Нормально пахне, до речі. Прикол такий, коротше. <laughs> Вот. Така маска, коротше, для сну. <laughs> Тупо з очилами такими. Тупо очі. О, так от. <laughs> Так. Дальше що мені прийшло? Це, коротше, набір для того, щоб вуха, коротше, чистити вуха якимось спеціалізованими, типу, такими силіконовими, типу, бурами. Бурити вуха. Коротше, потім попробую. Так. Ще, коротше, отакий набір термоусадочних ізоляцій. Такі різний, багато, коротше, їх там щось скільки тут штук. Вообще, коротше, непонятно даже. Made in China. 328 штук. Коротше, замовив ще пластик для принтера. Намальовано, що було, що великий пластик. Приїхала, коротше, отака маленька коробочка. Ось такий от маленький пластик. Написано, що він, типу, переливається. От він виглядає так. Щось він просто, коротше, різний колір іде, типу, і все. Скільки тут його? 250 грам. <laughs> Китай, тупо. Да, і ще вот такі модулі запасні для Xbox. Отверточки, викрутки. Спеціально, щоб розбирати Xbox, сьогодні буду пробувати. Що пробувати? Буду міняти. У мене, коротше, грибочок перестав нормально працювати. Та і все.
The fourth room in the north of Shuxiang Yung Gate. Так, сьогодні у нас буде розпаковочка якоїсь нової штуки з Китаю, якийсь короб прийшов. Я його трошки тут підрізав. Зараз ми будемо його розчехляти. Така коробка, коротше, ми її так от розвалюємо. А, я знаю, кажу, що це таке. Це у нас от така тема. Magnifier with Auxiliary Clip. Коротше, це така типа тримачка з лупою. О, така от лупа. Ух ти, прикольно. От. Такс. О, такі от. Ух ти, добротні металічні такі штучки. Кріплення. О, і оце така, типа, основа, база. Така лампочка у нас тут. Такі, типа, кріплення прикольні. О, чуть-чуть приблизимо так. Чик. Приближення. Так, така на кулісі, типу. І ще що у нас тут таке? О, ще якесь таке дзеркальце. Не дзеркальце, а ще якесь додаткове збільшуване скло. Лінза, скажімо так. Ще якась, як завжди, добротна інструкція. Якась пом'ята, наче із одного місця витягнута. Во, оце отакий от має бути. Блін, закрив цю штуку. Якась прошивка тут. О. О, таке от має бути, от таке зібране в зборі. Прикольно, таке, коротше, все таке металічне, якесь добротне. Так. Провод. А! Shit. Посипалося. Як без того. Во, такий от кабельочок USB. Це, походу, сюди втикається в цю базу. Для того, щоб підсвічувати. А це як конструктор такий, коротше, як Лего якесь. І якийсь кусок китайської якоїсь, не знаю, шкіри китайського працівника. От. Тут є якась, коротше, штаночка. Треба подивитися інструкцію, коротше. Ого, тут не китайське, ще гірше все. Так, тут є якась кліпса, якась. Так, це оце от конструкція. І вона чіпляється ще до якогось патика з якимись двома зажимами.
Ці зажими, походу, вони то. А, от оці зажими. Так. Як воно це все має бути? Як це зробити все? Ага. Оце от у нас вставляється, походу, от сюди. Це для того, щоб сюди вставляти паяльник. Чик. Отут от. От. Оп. Сюди паяло так. Оп. Воно регулюється, можемо собі так поставити, можемо так. Ну, давайте поки отак зробимо. Чик. Далі, що тут? На цю штангу надівається оця от біда через дві оці дирки. Да? Отак, спочатку вона з'єднується з двома. Ясно. Ясно, що нічого не ясно, насправді. Як воно. А, я понял. Типу ці. Коротше, оці дві штуки мають з'єднані бути зі штангочками. Отак от. От, на них, типу. Чик. Раз. Це такі, типу, крабики оці. Це що таке? Ще якийсь фіксатор. Ух ти, воно ще і так може бути. По цим координатам, по цим. Так, це незручно трошки. Це незручно замучено. Або я неправильно роблю. Отак, напевно. Так. Штаночка. Друга. Раз, отак от. Чик. Подивимося ще цю добротну інструкцію, яка взагалі непонятна, типу, насправді. Що, куди, як. Як воно має бути. Тут, походу, ще якась штука, яка має захоплювати. Так. Посередині має бути ще якась. Ага, оця штука має бути, я це зрано зачепив. Чи ні? Це схоже на цю колісо.
Ставати на... Ага. Просто тупо на оцей штир. А що це за другий? Ага, другий. Оцей другий. Друге кріплення має бути такого плану сюди. Отак. По такому ж типу. От. Але вона тут має оцю якраз от. Так, а як вона збільшує? Ну, подивимося. Це збільшення. О. Ну, схоже, що це збільшення. Да. Воно з двох сторін збільшує. Але що це маленька дає? Це маленька через... Ага. Тут є ще одна така от лінза. Причому, що лінза на диво не розбилась. Це якась грязна така трохи лінза. В неї якась тут дивна защолка, непонятно. Ага, ух ти. Вона нічого собі, ще регуляцію має невеличку якусь. І вона тут має бути... Ага, тут є ще... От що у нас є таке. Це якимось чином тут має защолкуватись. О, отак от. І це у нас... Це ще якесь приближення, да? Це якесь космічне приближення взагалі. Чи це іншою стороною мало би бути? Так, а ну. Можемо відчепити її? Да. Іншою стороною. Ага, от. Не можу зрозуміти, для чого вона <laughs> зроблена ця штука. Ну окей, добре. Є у нас така функція, добре. Так. Ця куліса сюди має йти. Такий конструктор. Коротше, Лего для цих, для дорослих. Ні, так не збирається. Треба спочатку, походу, чуть підкрутити. Потім злапати цю штучку.
Отак, раз. Оп. Угу. Мастер. Мастер. Так, і тоді на цю базу, коротше, надівається оця от клішня. Я наскільки поняв. Да? От сюди. Отак. Фіксується на якомусь рівні. Да? Да, фіксується отак от. І зверху ще оця штучка. Отак. Тоже фіксується. Раз. Хоп. Ця підсвітка сюди йде. Або от сюди. Вот така штука получается. Так. Коротше, от воно виглядає як оце все. Така от клішня, коротше. Така клішня. Можна отак от зробити. Можна собі так дивитись, коротше, через неї. На цей весь процес, що відбувається, так. Так, можна тут піддивлятись, можна її забрати отак наверх. Взагалі не користуватись цією штукою. Також ці клешні можна регулювати. І отак от затискати собі. Собі затискаєш тут, регулюєш, на якому рівні, типу, затискання відбувається. Ну, така якась цікава штука. Ну, і тут для паяльничка. Ну, це для якогось жала, щоб сюди так чик. Жалко. Так. Нормально, таке металічне, таке ніби устойчива платформа. Проводок. Проводок такий. Скільки його тут взагалі йде? Зазвичай вони якісь дуже галікові дають. Ну, такий десь метр може від сили. Зараз я підключу, подивимося, чи воно не іспустить свій дух зразу. Так. Коротше, оце от гівняне з'єднання, до кінця воно не доходить. Так. Ну, зараз глянемо. Як воно включається? Ага. О, таке. Ну, так прикольно, типу, можна підсвітити. Можна це підсвітити. От так оце все виглядає. От, наприклад, ми тут щось хочемо подивитись. Можемо так, типу, оп, зазирнути сюди, чик. Що тут у нас? Оп, ще більше збільшення. Ну, good.